Помітивши транспортний засіб, е, е, прикордонний наряд вирішив перевірити е, останнього на наявність переміщення тютюнової продукції.
Перегони тривають недовго. Машина порушника потрапляє у пастку. Багнюки тут по коліно, не впорався навіть радянський всюдихід. Авто заглухло, проте водій здаватися без бою не збирався.
Було здійснено попереджувальний постріл вгору з пристрою для відстрілу гумових куль. Водій не відреагував і надалі почав чинити е, опір і погрожував фізичною розправою.
Попереджувальний постріл у повітря чоловіка не налякав. Порушник почав махати кулаками. Вгамувався лише після другого пострілу, коли прикордонники поцілили йому у ногу.
Ти їдеш на чужій машині. Не знаєш, кому належить машина? Украв її чи що?
Стріляли зелені берети гумовими кулями, дебошир відбувся лише синцями. Жодних документів на машину у нього не було. У салоні ж силовики відшукали шість ящиків цигарок. Контрабандиста та його майно вже передали до поліції.